Друзі, всім привіт! Ну що ж, з запізненням, але все-таки хочу розібрати матч англійської прем'єр-ліги. Ліверпуль 0, Крістал Пелес 1. Да, друзі. Ліверпуль буквально за декілька днів поступився на Енфілді 0-3 від Аталанти, 0-1 від Крістал Пелес. Такий, знаєте, дуже важкий зараз відрізок сезону для підопічних Юргена Клопа. Але все-таки, давайте взагалі все по порядку. Розпочнемо з того, що 4-3-3, Алісон Беккер, який повертається після травми у воротах, Конате, Ван Дайк, Робертсон, Бредлі захисники, Ендо, Джонс, Макалістер півзахисники, Нунін, Салах, Дарвін Нуньєш, Мохамед Салах та Луїс Діас у нападі. 3-4-3 в Кристал Пелес, Хендерсон, Андерсон, Клайн, Лерман, Франсис 3, Мітчелл, Х'юз, Ортон, Мехія півзахисники, Аліса, Матета, Езе в нападі. Ну що ж, друзі, якщо по матчу, то в принципі Ліверпуль не награв на цю поразку. Ну, давайте це по порядку. Давайте це по порядку. А по-перше, як розпочались перші хвилини, Кристал Пелес непогано так грав, команда пресингувала. Взагалі в них такий німецький тренер, який ставить футбол таки пресингуючий, тобто Ліверпулю було важко. І Кристал Пелес перший тайм мені подобався більше. Особливо в перші хвилин 20, і ось Езе забив. Якось проспали захист Ліверпуля цей момент. Там Аліс спочатку віддав передачу на забігаючого партнера, вже не пам'ятаю, хто віддав цю передачу. Мітчелл, да, ось Мітчелл віддав, Ван Дейк ось свої там претензії потім пред'являв футболістам Ліверпуля. Ну, проспали, проспали, дали зону Езе, Езе там з району 11-метрової позначки просто розстрілював, по суті, Алісона, 1-0. Але десь хвилиною так 30-ю потихесенько Ліверпуль перехопив ініціативу. По-перше, була поперечка. І, в принципі, там ще момент був якщо не помиляюсь, момент був у Луїса Діаса, коли Луїш Діаш замикав простріл, Луїш Діаш замикав, але, бачите, ось відбив Хендерсон. Взагалі, Дін Хендерсон сьогодні один з найкращих гравців цього поєдинку. Ті сейви, які він робив, це фантастика, мої любі-любі друзі. Тож відбив він удар Луїса Діаса, ну і, в принципі, перший тайм на цьому і завершився. А ось тайм номер 2, він був набагато цікавіший. Там у Ліверпуля було ну стільки моментів, друзі, ну там забивати стільки можна голів було. По-перше, там був вихід 1 на 1 Кертіса Джонса. Але до цього, до речі, у Ліверпуля там був непоганий момент, коли пробивав, зараз, друзі, ну, звичайно, це був момент Діогу Жоти, там, коли Домінік Собослай просто, ну, де-факто на порожні ворота Діогу Жота викачував, взагалі там футболісти Пелеса, ну, просто неймовірно кидались під удар, там ще момент на 90 плюс першій хвилині у Мо Салаха був. Ну, тобто, моментів було дуже багато, і по XG Ліверпуль, звичайно, награв на два голи десь, так. Тобто, в принципі, Ліверпуль на поразку не награв. У Пелес також був момент, там Матета пробивав, Алісон Беккер рятував.
Ось, тобто моментів було дуже багато, друзі. І розпач Вірджила Ван Дайка. І розпач Вірджила Ван Дайка, мої любі-любі друзі. Вона абсолютно зрозуміла, ця розпач. У Вірджила Ван Дайка, давайте взагалі статистика. 21-8 удари, 6-5 удари площини, 70-30 володіння, ну, 12-1 кутові, ну, по всім статтям Ліверпуль переграв Пелес. Реалізовані голі нагоди 4-3, упущені 4-2. Навіть ця статистика підтверджує. Тобто перший тайм, я вважаю, Крістал Пелес по ділу виграв, але другий тайм на Ліверпуль, ну, награв на свій гол. Ну, награла команда Юргена Клопа на цей гол. Але, на жаль, друзі, у футболі треба забивати свої моменти, і Ліверпуль своїми нагодами не скористався. Але, в принципі, друзі, ось проблема Ліверпуля глобально в тому, що команда розпочинає матчі не надто та й вдало. Тобто вони спочатку дають супернику розійтися з Аталантою, то Ліверпуль же скільки перемог здобув вольових, да, в цьому сезоні, тобто вони дають спочатку супернику, десь Ліверпуль якось виходить на матч, десь не те, що, скажімо так, не те, що там з якоюсь недооцінкою, концентрація не та, вже там після того, як там пропустили, вже там і концентрація, там вже інша гра в Ліверпулі йде. Сьогодні, в принципі, була така сама ситуація, пропустили гол, потім додали і перемогли. Ну, найкраще футболіст цього матчу Дін Хендерсон без шансів. Ось ці 5 сейвів, Діна, ну, це фантастика. У Ліверпуля кого виділити? Ну, дуже важко. Непогано увійшов Трент Олександр Арнольд, який також повернувся після травми. Але по факту виділити нікого, тому що скільки моментів не забили. Ось. Енді Робертсона я би виділив би, напевно, як найкращого футболіста Ліверпуля, тому що Енді не дуже багато допоміг створити Ліверпуль. Дуже багато. Але не забили ліверпульці. І зараз, якщо ми дивимося альтернативну прем'єр-лігу, Ліверпуль третій. До речі, Арсенал також програв цей матч, я також потім окремо розберу. Сіті на першому місці 73 бали, Арсенал другий 71 очко, Ліверпуль третій, 71 також очко у Ліверпуля. Що ж можна сказати, друзі? Рівна битва. Незважаючи на це, в принципі, чемпіонська гонка, вона триває, друзі. Ліверпуль, ще раз кажу, грав непогано. І, до речі, в першому колі між цими командами Ліверпуль все-таки вирвав тоді на жилах, але Ліверпуль тоді <laughs> вирвав перемогу 2-1, але тоді було також дуже важко. І взагалі проти Крістал Пелес важко грати будь-якій команді. І в Астон Віллі було важко, і Манчестер Сіті, який грав в нічию в першому колі з Крістал Пелес. Крістал Пелес така дуже сильна команда.
Ось Ліверпуль сьогодні втрачає бали, як мінімум на нічию точно Ліверпуль награв. А в цілому, якщо брати всі моменти, я вважаю, Ліверпуль награв на 3 бали, але проблема в тому, що команда Юргена Клопа ось так підходить до перших хвилин. Ось Ліверпуль дуже багато першим пропускає, а вже потім там забиває, відіграється. Але сьогодні Ліверпуль не відігрався. Але знов таки моменти, в принципі, були, і, в принципі, гра в другому таймі була доволі непоганою. В принципі, якщо Ліверпуль буде далі так грати, з перших, наприклад, хвилин забивати всі свої моменти, я думаю, в принципі, вони можуть вигравати усі матчі, які у них залишаться до кінця сезону. Тому що, в принципі, гра є. Але ось ці дві поразки на Енфілді, стадіон Магії, тут дві поразки 0-4 за сумою сумарною, 0-3 від Аталанти, 0-1 від Пелас. Ось, і цей розпач Вірджила Ван Дейка, він абсолютно зрозуміло. Але нічого, друзі, я вважаю, що тут нічого ще не завершилося і битва буде тривати далі. Пишіть свої враження по цьому поєдинку в коментарях. Це ж відео ми завершуємо. Всім, друзі, до побачення, всім пока.